Всім привіт, собаки і собацюлі! Це нове відео, і сьогодні я дегустую лише одну річ. От така кісточка. Ми її купили, і я перший раз в житті її дегустую. Щоб ви розуміли, на своєму каналі я викладаю, як я дегустую різну їжу, раджу її і розказую про неї різні речі. Сьогодні ми дегустуємо от таку кісточку. Я скажу вам в кінці ролика, я скажу свою оцінку на ту кісточку і її якість. Гаразд, пробуємо. Так от беру в ротик, і вона досить тверда. Ну що, мій кінцевий результат: було дуже смачно, але було трошечки затвердовато. Але свою місію та кістка виконує, тому що її ціль якраз таки довгогризучість, щоб такі пухнастики, як я, тобто гризучі папільйони, могли її довго гризти і не скучати. Коротше, моя оцінка 7,5 з 10. Сподіваюся, вам всім було приємно подивитися це відео. Всім до побачення, до скорих зустрічей. Всім пока-пока! Ав-ав!